Вітаємо вас! Знову рецепт приготування кабачків?
Так, але це вже зовсім інша історія. Я готую дуже просто. Ось рецептик, не по ГОСТу, але дуже вийде смачно. Приготуйте однозначно. Кабачок я свій помила, слайсиками накришила. Соус соєвий взяла, в миску щедро налила. В миску слайсики поклала, тобто замаринувала. Десь хвилиночок на п'ять, більш не треба. Хай хрумтять. Сир я теж приготувала, скибками понарізала, помідорчика помила і з нього слайсики зробила. Я з рецептом не мудрую, а простий льєзон готую. Два яєчка розбиваю і жовтки з них відділяю. Ось взяла я вже білки і збиваю залюбки. Потім в них жовтки кидаю і злегенька все мішаю. Борошна потрібно трошки, як яєць, всього дві ложки. Сіль і перець на ваш смак. Я ж по щіпці, люблю так. Тепер сендвічі готую. Подивіться, як формую. Борошном їх обсипаю і в льєзон їх викладаю. Смажу на пательні стиха. Не спаліть, бо буде лихо. Вийшла страва ось така. Ой, яка це смакота! Сир розтанув, є скоринка, навіть згамає дитинка. Ну, а я уже куштую. Що скажу, мені смакує. Вийшло, друзі, дуже смачно. Знов зготую, однозначно.